Ну що, ви готові до більш жорсткого аліасу? Тут вам треба буде пояснити лише одне слово, але зробити це буде не так вже й просто. Всіх вітаю! Мене звати Ярослав, ви на каналі про настілки, і сьогодні я хочу розказати вам про гру Тенета слів від видавництва Кілогеймс. Тож не будемо затягувати вступ, поїхали до правил. У цій грі ми з вами будемо виступати в ролі шукачів пригод, які спускаються у підземелля і будуть бороти там монстра. Але насправді ми будемо пояснювати один іншому слова. Це командна гра, тож перед початком гри всі гравці діляться на дві команди – червона та блакитна. Далі на столі будуємо карту підземелля. Для цього послідовно викладаємо плашки з номерами 3, 4, 5, 6 і 7. Всі інші плашки відкладаємо в коробку. З отакої колоди монстрів ми обираємо одну картку навмання. Це і буде той монстр, якого ми будемо бороти протягом гри. В цій колоді є два типи карток – з зірочками і без зірочок. Карти з зірочками більш складні, тож для першої гри я пропоную вам обрати монстра без зірочки. Наприклад, у нас це буде троль. Тож вибираємо фігурку троля, ставимо його у підставку і виставляємо на останню клітинку нашого поля. А фігурки наших команд виставляємо на першу клітинку нашого поля. Також беремо отаку колоду проклять, тасуємо її і вибираємо з неї навмання два прокляття. І кладемо біля другої та четвертої комнати до лілиць. Всі інші прокляття також прибираємо в коробку. Далі кожна команда отримує олівець, отакий от двосторонній листочок, факел відповідного кольору, а також одну з двох книжок одного кольору. Якщо ви у цій грі хочете грати звичайними словами, то ви обираєте комплект із чорних книжок. Якщо ви хочете грати з фентезійними словами, то ви обираєте комплект ось таких коричневих книжок. Для першої гри раджу обрати звичайні слова. Тож кожна команда навмання отримує одну з цих двох книжок. Інші книжки також прибираємо в коробку. І також на поле виставляємо клепсидру. Колоду карт зі словами кладемо біля поля так, щоб всім було зручно до неї дотягнутися. Оцей листочок ми перегинаємо навпіл і кладемо його перед собою. Оці факели кожна команда кладе біля того гравця, який перший буде пояснювати слова своїй команді. І після цього гра почалась. На початку раунда команди беруть по одній картці із стосу слів і вкладають в свої книжечки. Таким чином, у прорізі книжечки кожній команді буде видно одне слово. Саме це слово і повинен буде оповідач протилежної команди пояснити своїй команді. Але не все так просто. Команда перед тим, як передати цю книжечку оповідачу протилежної команди, у себе на листочку пише слова пастки. Слова пастки – це ті слова, які оповідач протилежної команди не має права називати у своєму поясненні слів. І фішка в тому, що він не знає, які слова вони записали. Тобто, якщо ми на слово бумеранг напишемо слово зброя у себе на листочку, І оповідач протилежної команди буде пояснювати це слово своїм і скаже: ну це така зброя, яка повертається. Ми йому скажемо: стоп, ти попав в нашу пастку. Демонструємо, де у нас написано це слово, все, вони цей раунд програли. І так, як це відбувається одне за одним. Спочатку ми кладемо картку-книжечку, потім пишемо слова пастки на цьому листочку. Він для цього і зігнутий, щоб команда супротивника не бачила, що ми тут у себе пишемо. Слів пасток ми пишемо таку кількість, який номер кімнати, де знаходиться протилежна команда. Тобто на початку гри це буде 3 слова пастки. Далі ми передаємо цю книжечку оповідачу протилежної команди, але він поки що її не дивиться. Ці дії команди роблять одночасно. Тобто ми собі пишемо слова пастки, вони собі пишуть, передаємо одночасно книжечки і поки що оповідачі їх не дивляться. Визначаємо, яка перша команда буде вгадувати слово, і тільки після цього оповідач може поглянути на слово. Зазвичай першою пояснює слова та команда, яка на даний момент відстає. Але якщо дві команди йдуть рівно, або якщо це перший раунд, то пояснювати першої слова починає команда та, яка отримала книжечку з сяючим символом. Тобто команда, яка отримала оцю книжечку. Далі оповідач перевертає книжечку, дивиться на це слово, і через декілька секунд команда супротивник перевертає клепсидру. Стосовно того, скільки секунд у нього є, щоб подумати, це ви можете визначити між собою, між командами, чи по 3 секунди, чи по 5, чи по 10, щоб вам було всім комфортно грати. Пояснення слова вважається успішним, якщо гравець пояснив слово, не порушуючи правил, час в клепсидрі не добіг до кінця, а також він не попав ні в одну зі слів пасток протилежної команди. Також у команди є всього лише 5 спроб назвати слово. Якщо вони не вложились в ці 5 спроб, то це теж зараховується як програш в цьому раунді. Тобто не все так легко, як здавалось спочатку. Важливе зауваження, якщо під час вгадування команда назвала одне зі слів пасток, то це нічого не означає. Їм можна називати слова пастки. Слова пастки не можна називати тільки оповідачу. Тобто, якщо, наприклад, є слово пастка зброя, і оповідач каже, ну це така штука, за допомогою якої можна когось вбити. І команда каже зброя, то тут слово пастка не спрацьовує, він пояснює далі. Але якщо оповідач сказав, ну це така зброя, яка повертається, все, слово пастка спрацювало, команді зараховується програш в цьому раунді. Тепер, якщо команда виграла в цьому раунді, то вона переходить на наступну кімнату. Якщо вона програла в цьому раунді, то вона залишається на місці. Якщо сталася така ситуація, що обидві команди програли в цьому раунді, то вони обидва залишаються на місцях, але монстр рухається в їхню сторону на одну клітину.
Якщо ж монстр зайшов в ту клітину, на якій знаходиться прокляття, то прокляття рухається на одну клітинку ближче до команд. Якщо так сталося, що прокляття повинно порухатись в ту кімнату, де є інше прокляття, то це прокляття теж здвигається на одну клітинку ліворуч. Якщо команда зайшла в кімнату, в якій знаходиться прокляття, то в наступному раунді вона буде грати за правилами цього прокляття. Зазвичай прокляття трохи ускладнюють базову гру. Наприклад, забудькуватість оповідач може використовувати в своєму поясненні лише іменники. Тобто, якщо оповідач назве прикметник, дієслово, то команді автоматично зарахується програш. Прокляття діє тільки протягом одного раунду. Тобто, якщо сюди зайшла одна команда, то прокляття буде спрацьовувати лише на нього і після чого скидається. Якщо ж в даному раунді зайшло дві команди в цю комнату, то прокляття діє на обидві ці команди. Після чого, звичайно, скидається. Коли команда дійшла до кімнати, в якій знаходиться монстр, або ж навпаки, монстр дійшов до кімнати, в якій знаходяться команди, то починається на наступному раунді битва з монстром. Ця битва відбувається по таким же правилам, як і при битві з прокляттям. Тобто на гравців діють якісь додаткові обмеження. Єдина різниця, що якщо в кінці раунду ніхто монстра не переміг, то в наступному раунді вони знову з ним змагаються по тим же самим правилам. Тобто ця картка не скидається до кінця гри. Наприклад, у троля правило: оповідач не може сказати більше, ніж 10 слів. Якщо одна з команд стоїть в кімнаті з монстром і вона перемогла бій з монстром, то це кінець гри, команда перемогла. Якщо ж команда не перемогла монстра, то монстр уже нікуди не рухається, в наступному раунді вони також знову б'ються з монстром. Якщо ж інша команда теж підтягнулася у цю клітинку, то вона теж в наступному раунді починає битись з монстром. Якщо дві команди стоять в клітинці з монстром, то знову першою з ним б'ється та команда, яка отримала книжечку з сяючим символом. Якщо в цьому раунді обидві команди перемогли монстра, то нічия. Але якщо вам не подобається нічия і ви хочете все ж таки, щоб був один переможець, то можна зробити так, яка з команд швидше переможе монстра. В даному випадку перша команда пояснює слово. І якщо вона це встигла зробити, то в цей момент клепсидра кладеться на бік. І коли наступна команда починає пояснювати своє слово, клепсидра перевертається на інший бік і використовує лише той час, який використала перша команда у своєму поясненні. Якщо вони встигнуть першими, то вони перемогли. Якщо не встигнуть, то перемогла перша команда. Якщо ж обидві команди не змогли в цьому раунді перемогти монстра, то всі залишаються на місцях і в наступному раунді у них буде ще одна спроба. Але всього гра відбувається не більше 8 раундів. Якщо за 8 раундів ні одна з команд не змогла перемогти монстра, то що ж, вони програли, монстр переміг. Як ви бачите, на листочках у нас всього лише 8 комірок. Тобто у нас може бути тільки 8 раундів. Тепер детальніше розповім, як правильно пояснювати слова. По-перше, у своїх поясненнях не можна використовувати загадане слово і спільнокореневі слова. Також треба звертатися до змісту слова. Не треба звертатися до його написання, добирати якісь созвучні слова, якісь слова ті самі, але на інших мовах. Ну, ви зрозуміли, приблизно так, як в аліасі. Друге, не можна в своїх пояснюваннях використовувати власні назви. Це імена людей, прізвища, якісь відомі персони, назви фільмів, серіалів, якихось інших витворів мистецтва, назви країн. Ну, ви розумієте, не можна використовувати власні назви. Також не можна використовувати інформацію, яку знає лише частина людей. Наприклад, не можна таке казати: пам'ятаєш, ми з тобою вчора ото йшли і там у вікні оце побачили, оце поняв, поняв, давай, давай. Також не можна використовувати те, що відбувається зараз, і те, що знаходиться в даній кімнаті. Ну, тобто не можна там, ось, дивіться, оце, оце, оце тільки чорне. І ще важливе зауваження. Ваше пояснення повинно складатися зі слів, які можна записати. Ну, тобто, не можна пояснювати жестами, якимись вигуками, не можна казати, ну це отаке, що і полетіло, і а, і а. Отак не можна. Тобто, використовуємо слова, які можна записати. Також не можна використовувати абревіатури власних назв. Ну, типу США або СБУ. Але можна використовувати абревіатури невласних назв. Але будьте уважні, якщо ви використовуєте абревіатуру невласної назви, то в такому випадку всі слова, до яких наведена ця абревіатура, можуть тригернути пастку. Далі, як спрацьовують пастки? Пастка спрацьовує, якщо оповідач назвав або це слово, яке у вас записано, або спільнокореневе. Слова-синоніми пастки не вмикають, тільки спільнокореневе. І якщо у вас словом пастком є складне слово, яке складається з двох коренів, то будь-який з цих коренів може вімкнути пастку. І якщо у вас, наприклад, написано слово пароплав, а оповідач сказав слово плавати, все, він попав у пастку. Це працює і навпаки. Якщо оповідач сказав слово, яке складається з декількох коренів, а у вас написано слово з одним коренем, це також вмикає пастку. Тобто, якщо у вас написано слово плавати, а оповідач сказав пароплав, все, він попався. Тепер здогадки. Здогадка зараховується, якщо вона містить в собі загадане слово. Наприклад, якщо загадане слово перо, а команда сказала пір'я або пташине перо, ми це зараховуємо. Але якщо команда назвала спільнокореневе, але інше слово, то це не зараховується. Ну, наприклад, якщо у нас є слово отрута, а хтось сказав отруйний або протиотрута, то це не зараховується. Далі, команда, яка вгадує, не має права ставити оповідачу запитання. Тобто ми виголошуємо тільки здогадки.
А також не можна між собою їх обговорювати. Тобто не можна так, а можна я скажу башта, башта, сказати чи ні? Сказали башта, все, зараховується, мінус одна здогадка. І ще раз нагадую, якщо команда, яка вгадує, назвала одне зі слів пасток, це не зараховується. Головне, щоб оповідач не називав слова пастки. Якщо він назвав, тоді так. Якщо команда назвала, нічого страшного, він продовжує пояснювати. І головне, які дозволені пастки? Пастки можуть бути іменниками, прикметниками, дієсловами або числівниками. Слова пастки не можуть бути різними службовими частинами мови. Ну, типу, займенники, прийменники, частки, сполучники, що там все, наче все назвав. Ну, і ці пастки, зрозуміло, повинні стосуватися змісту слова. Щоб не робили пастки, знаєте, виходячи з того, яка людина пояснює. Ну, наприклад, якщо мій друг перед початком завжди каже «погнали», не треба писати пастку «погнали». Ось і всі правила. В цілому, що я можу сказати про цю гру? Гра мені дуже подобається. Партії в неї проходять дуже напружено і емоційно. Даунтайма в грі загалом немає. Ну, наприклад, знаєте, як в Аліасі. Пояснює оповідач своїй команді слова, ви сидите, чекаєте, поки закінчиться їхній час, щоб ваш оповідач пояснював вам ваші слова. А тут все не так. Тут оповідач своїй команді пояснює. Ви в цей час теж всі при ділі. Один слідкує за клепсидрою, другий слідкує, щоб це було саме 5 здогадок і не більше. Третій слідкує за словами-пастками, і оповідач постійно в напруженні. З одного боку у нього час піджимає, з другого боку, щоб нічого зайвого не сказати. Що вони могли написати, що б сказати, щоб обійти всі пастки. Прям дуже напружено, емоційно проходять ігри. В цю гру, до речі, думаю, дуже гарно будуть грати копірайтери. Тому що, нагадую, на синоніми пастки не спрацьовують. До речі, пам'ятаю, була раз ситуація саме з тролем. У нього така суперсила, що оповідач не може сказати більше 10 слов у своєму поясненні. І от команда супротивників грає проти троля. Їхній оповідач побачив слово і такий сидить, так-так-так. І ми такі. Він, трясця! І ми такі. Але саме цікаве, що за зосталі 6 слів він зміг пояснити слово своїй команді, і вони перемогли. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, то поставте, ну, отаке, коли рука і один палець вище за всіх інших, ну, ви зрозуміли. І також можете зробити оте, що раніше на газети робили, а зараз на відео роблять.